Мир Божий. Потрібно усвідомити, що Ісусу нема нічого неможливо. Скільки свідоцтв в нашій церкві, всіх людей, як вони не боліли, вже були, ну, думали, що вже помруть. Люди, що вже все, вже там осталося пару днів, врачі казали, все, так само, як нашим пасторам. Говорили, все забирайте, з ним нічого не буде. Рак такий був жорстокий, в другого там туберкульоз всіх, всього організму, це страшно. Ну і що, ніхто, були врачі в шокі, як Ісус всіх виздоровив, бо в Ісуса ключі від смерті, Ісус розпоряджається всім. Того треба нам зараз зрозуміти це і йти до церкви живої, до апостолів живих і проповідувати Слово Боже, щоб нас Ісус знав, щоб Він знав нас в лице. Бо коли проповідуєш, тоді Ісус буде тебе знати. А коли ти в церкві звався християнином і нічого не говориш, людям не проповідуєш, то ти, може, якусь душу спасеш. То це не то. Амінь.